Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про виділення цілої частини з неправильного дробу. Нагадаю, неправильним називається дріб, у якого чисельник такий самий, як знаменник, або більший за нього. Наприклад, дріб п'ятнадцять восьмих, сто двадцять чотири сто двадцятих, п'ять других і так далі. І будь-який неправильний дріб можна записати у вигляді мішаного числа. Для цього нам потрібно поділити чисельник такого дробу на знаменник з остачею. І ось процес перетворення неправильного дробу у мішане число інколи ще називають виділенням цілої частини з неправильного дробу. Давайте розглянемо кілька прикладів. У нас є дріб одинадцять сьомих, і нам потрібно з цього неправильного дробу виділити цілу частину. Для цього нам потрібно поділити чисельник на знаменник з остачею. Виконуємо ділення і отримаємо, що неповна частка у нас буде один, а остача складає чотири. Адже виконується рівність. одинадцять дорівнює сім помножити на один плюс чотири. Тому неповну частку ми пишемо як цілу частину нашого мішаного дробу. Одиничку пишемо збоку. Остача у нас виходить чотири, і її ми записуємо у чисельник нашого мішаного дробу. А знаменник при цьому залишається без зміни. В результаті у нас вийшов мішаний дріб одна ціла чотири сьомих. І цей дріб буде дорівнювати початковому неправильному дробу одинадцять сьомих. Ще один приклад. сімдесят одна восьма. Тут ми виконуємо всі ті ж самі дії, що і попереднього разу. Тобто сімдесят один ділимо на вісім з остачею, бо сімдесят один на вісім націло не ділиться. сімдесят один поділити на вісім виходить вісім неповна частка та сім остач. вісім ми пишемо як цілу частину мішаного дробу, а сім записуємо у новий чисельник. Знаменник вісім знову ж таки переписуємо без змін. І в результаті отримаємо дріб вісім цілих сім восьмих. Цей мішаний дріб буде дорівнювати початковому дробу сімдесят одна восьма. Ну і наостанок закріпимо ще одним прикладом. Тут ми теж будемо виділяти цілу частину з неправильного дробу. Нехай у нас є такий неправильний дріб. сто двадцять п'ять одинадцятих. Знову ж таки беремо та ділимо чисельник на знаменник. сто двадцять п'ять ділимо на одинадцять, націло не ділиться. Найближче число до ста двадцяти п'яти, яке ділиться на одинадцять, це сто двадцять один. сто двадцять один поділити на одинадцять буде одинадцять. І ще залишається чотири в остачі. одинадцять у нас іде у цілу частину, а чотири йде в новий чисельник. Знаменник одинадцять без змін.
Відповідно, отримаємо одинадцять цілих чотири одинадцятих. Цей результат і є виділенням цілої частини з неправильного дробу. Підсумуємо. Сьогодні ми дізнались, що таке виділення цілої частини з неправильного дробу, та навчилися це робити на кількох прикладах. На цьому у мене на сьогодні все. До зустрічі у наступних темах. Нехай щастить!